По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю, до самого долу. Стан високий, лис широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці із сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ні билини, одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку? В степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла до опівночі з милим під вербою. Якби ж знала, і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю. Само серце знає, кого любить. Нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата, до полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся ж, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині. Виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться. Обоє ряденько. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила. Сама собі знає. Любилася, кохалася, а серденько мліло. Воно чуло недоленьку, а сказать не вміло, не сказало, осталося. День і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою. Не співає, як сирота, білим світом нудить. Без милого батьку, мати, як чужі люди. Без милого сонце світить, як ворог сміється. Без милого скрізь могила, а серденько б'ється. Минув і рік, минув другий. Козака немає, сохне вона, як квіточка. Ніхто не питає, чого в'янеш, моя доню? Мати не спитала. За старого багатого нещечком єднала. Іди, доню, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше мені в труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала, все бачила чорнобрива. Сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго й на цім світі без милого жити.
Бабусенько, голубенько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий, серденько, чи жив, здоров, чи любить, чи забув, покинув, скажи ж мені, де мій милий, край світу полину. Бабусенько, голубенько, скажи ж, коли знаєш, бо видає мене мати за старого заміж. Любить його моя сиза, серце не навчить, пішла б же утопилась, жаль душу згубить. Коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташку, щоб додому не вернулась, тяжко мені, тяжко. Там старий жде старостами, скажи ж мою долю. Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, та й лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, мою доню, позаторік знала, позаторік і зілячка для того придбала. Пішла стара, мов каламар, достала з полиці. Ось на тобі сего дива, піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою, випий трошки сего зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, щоб там не кричало, не оглянься, поки станеш, аж там, де прощалось.
Ваші аплодисменти, молодець, довжелезний, довжелезний вірш.